На вихідних до України прийде арктичне похолодання. Місцями очікується мокрий сніг та нічні заморозки до мінус 4 градусів морозу. Де буде найхолодніше та де очікувати опади, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 15 березня, мокрий сніг з дощем очікується у Рівненській області. Також дощі цього дня будуть йти у всіх західних областях, а також у Житомирській, Вінницькій, Київській, Чернігівській, Сумській, Харківській та Луганській областях. На всій решті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер стихне, буде незначний 3,8 метрів на секунду. Дуже сильно та різко похолодає у північно-західних областях нашої країни. Там вдень всього буде від плюс 4 до плюс 8 градусів тепла. А ось на всій решті території країни все ще буде спекотно – від плюс 17 до плюс 21 градусів тепла вдень. Що стосується температури повітря вночі, то очікується від плюс 5 до плюс 9 градусів. Лише у північно-західних областях буде трішки вище 0 градусів вночі. Дорогі глядачі, напишіть, будь ласка, нам, з якої ви області. Це допоможе нам робити більш точні прогнози погоди для вас. Ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 16 березня, невеликий дощ та мокрий сніг очікуються у Києві та Київській області. Також дощі пройдуть у Чернігівській, Кіровоградській, Полтавській, Харківській, Луганській, Дніпропетровській, Миколаївській та Одеській областях. На всій решті території суха та хмарна з проясненнями погода. Температура повітря вдень у північно-західних областях все ще буде низькою – від плюс 5 до плюс 8 градусів тепла. На всій решті території буде тепліше до плюс 13, плюс 18 градусів. Вночі у північно-західних областях буде найхолодніше – від мінус 2 до плюс 3 градусів. На решті території від плюс 3 до плюс 8 градусів вночі. У понеділок, 17 березня, невеликий дощ зі снігом буде йти у Чернігівській, Київській, Житомирській, Хмельницькій, Тернопільській, Львівській та Івано-Франківській областях. Також дощитиме у Одеській, Миколаївській, Херсонській областях та в Криму. На всій решті території країни буде сонячна з періодичною хмарністю погода. Температура повітря вже впаде у всій Україні та очікується від плюс 6 до плюс 10 градусів тепла. А у північно-західних областях взагалі від плюс 1 до плюс 4 градусів. Вночі у цих областях буде мороз від 0 до мінус 4 градусів. На всій решті території вночі від 0 до плюс 5 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!